Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про форум, який називається «Амбасадори підтримки». Він проходить в різних містах України, в тому числі в Кривому Розі. Власне, тут зустрічаються ті, кого називають батьки серцем. Це прийомні батьки, опікуни, усиновлювачі, батьки-вихователі. На форумі вони спілкуються між собою, обмінюються досвідом, знаходять нові знайомства та підтримку. Власне, про те, як все це відбувалося у Кривому Розі та більше подробиць дізнаємося далі. В нас у гостях регіональний консультант Координаційного центру з розвитку сімейного виховання дітей у Дніпропетровській області Яна Полішко. Доброго вечора, Яна.
Вітаю вас, пані Наталя.
Рада вітати вас у нас в студії. Давайте розпочнемо, власне, з інформаційного приводу. Форум «Амбасадори турботи» – це вперше у Кривому Розі, чи вже були такі заходи і, власне, про що він?
Амбасадори турботи – це спільнота батьків серцем. Насправді це ініціатива, яка пішла від самих батьків. Ірина Заремба є мамою-усиновлювачкою, і її ініціативу підтримує Координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, а також ЮНІСЕФ. Така ідея зародилась нещодавно, і в нашій області це вперше. До сьогоднішнього дня пройшли зустрічі батьків, там ви правильно сказали, це батьки-усиновлювачі, опікуни та піклувальники, прийомні родини та батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу. Такі зустрічі пройшли перше в Житомирській області, у Львівській, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській. Зараз наша сторона, Дніпропетровщина, далі форум буде продовжено у Полтавській області, в Харківській, і ми маємо надію, що це перші зустрічі, але вони стануть постійним місцем зустрічі, підтримки, самозарадності батьків.
Наскільки великий відгук у Кривому Розі цей форум отримав? От ви були присутні на ньому, бачили цих людей, чи багато їх зібралося і як вони взагалі сприйняли цю ініціативу?
Як на мене, ініціативу сприйняли дуже гарно. Прийшли всі, кого ми запрошували. До нас, до організації долучилося саме місто і міська служба у справах дітей. Серед учасників були і опікуни, і усиновлювачі, і батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, і прийомні родини, і форум і досі продовжується. Програма досить насичена. В нас є можливість залучити лекторів і озвучити проблеми, які попередньо озвучували батьки, що їм би було цікаво про це дізнатися.
Послухайте, а хто, розкажіть трішечки, якщо можна, хто там виступає і які найбільш такі теми хвилюючі?
Так, із ведучих це є сама Ірина Заремба, і також в неї є пані Оля фасилітаторка, а із залучених лекторів це Маргарита Дорофеєва, тренерка, експертка громадської організації Дніпровська ліга соціальних працівників. І також ми запросили Анну Камнєву. Вона є керівницею Центру ментального здоров'я Приїхала в Кривий Ріг з Дніпра. Дуже було актуальний її виступ і багато питань у самих батьків.
А чому він присвячений?
Вона торкнулася більше як емоційної підтримки батьків самих. І, до речі, що Маргарита, що пані Анна, вони робили наголос на тому, що батьки є ресурсом своїм дітям. І якщо вони самі не мають того ресурсу, то чим їм ділитись далі?
Угу.
Впродовж дуже короткого часу, насправді, тому що там тренінги розраховані і на декілька днів, а мабуть, і тижнів, але їм вдалося зробити таку демо-версію і надати більш практичних матеріалів, збірників для батьків, як реагувати, як налагоджувати контакт, коли до родини влаштовуються нові діти, як налагоджувати взаємодію з тими дітьми, які вже є, як вирішувати ситуації не дуже передбачувані, нестандартні. Є навіть певні маркери з відповідями для батьків, які вони зможуть потім ознайомитися і в різних ситуаціях використовувати. Також було зроблено акцент на як реагувати батькам у ситуаціях складних, особливо якщо це, наприклад, підлітки. От, і якщо немає якоїсь попередньої взаємодії, то було зроблено рекомендації, як вибудовувати правила в родині, як налагоджувати контакти між батьками та між дітьми в родині, як організовувати навіть дозвілля, як реагувати і оцінювати, і вчити дітей, і самим вчитись також розрізняти емоції, і як з ними працювати далі.
А, до речі, от окрім форуму і, власне, спільноти «Амбасадори турботи», чи отримують ці батьки можливість десь знайти підтримку, ту ж психологічну, чи діють для них якісь, може, державні програми, чи як їх підтримує держава?
Зараз та позиція, що дитина має виховуватися в родині або в сімейному оточенні, це пріоритет держави. Є підтримка і на державному рівні, і на рівні обласному, і, звісно, місто Кривий Ріг є сьогодні демонстраційною громадою в реалізації реформи кращого догляду, має підтримку партнерів як міжнародних, так і регіональних. До цього було проведено і міський форум, де батьки могли дізнатися, де їм звернутися, як організувати дозвілля дітей, де знаходяться їх міські служби або міські центри соціальних служб. Батьки знають своїх фахівців соціальної роботи. Також в місті розгалужена система підтримки і послуг, і вона продовжує розвиватися. Є центри життєстійкості, на базі яких родини можуть отримати консультації, можуть отримати підтримку психологів, логопедів, дефектологів. Є можливість виїзних занять на місці проживання батьків. Є зараз місто організовує співпрацю з різними організаціями, які надають можливості різних, не тільки на базі центрів, а є і простори дитячі. І вони розташовані спеціально по різних районах міста, щоб батькам було зручніше звертатися і ближче до місця проживання. От, тому така можливість зараз є. Більш того, навіть Є можливість, кому як зручно, можливо, це в онлайн форматі або в офлайн, тобто кожен обирає під себе і є можливість вибрати того спеціаліста, до якого родина хоче потрапити. Це абсолютно безкоштовно для родин.
А більше у батьків запити на, власне, ну, умовно, роботу з психологами, щоб свій ресурс відновлювати, чи більше запити, там, куди влаштувати дітей, дитячі гуртки і тому подібне? Тобто з чим більше проблем, як правило?
Запитали спочатку про дітей. І перше питання, яке хвилює абсолютно кожну родину, це те, як прийняти свою дитину в родину, яка мала до цього травматичний досвід, як працювати і куди звертатися за послугами, якщо дитина має певні або інвалідність, або певні потреби, і, можливо, де знайти лікаря, де знайти логопеда, де є терапевти. Але коли в процесі розмови виявилося, що і батьки самі готові ділитися досвідом, і якщо в когось вже був якась ситуація, яку родина подолала, то це може бути ключем для розв'язання проблем іншої родини. І таким чином сьогодні навіть в форматі світового кафе напрацьовуються спільні рішення для проблем, які комусь здавались спочатку невирішені.
А, до речі, як ви спостерігаєте, чи багато батьків між собою знайомі, так? От ті, хто усиновлюють, чи виховують дітей в будинках сімейного типу, чи вони такі більш відокремлені один від одного?
Сьогодні ми запрошували з різних районів міста, і більшість з них були незнайомі, але точно між собою. Але точно ми знаємо, що є група активних батьків, які є амбасадорами нашими, да, популяризації сімейних форм виховання.
Спільноти, так.
Вони є дуже активними ведучими там сторінок і показують на власному досвіді, що брати дитину в родину на виховання – це не страшно, що ти точно не один, що за тобою є команда професіоналів, команда таких же батьків, як і ти, спільнота, яка підтримує і допоможе вирішити питання, якщо вони будуть. Тому частина батьків була між собою знайома, частина сьогодні познайомилась вперше, але дуже цікаве було знайомство. Була представлена гра, яка розроблена і адаптована саме під родини, які виховують, взяли на виховання дітей, да, а не біологічних дітей. От, тому дуже жваво проходило і навіть доводилось трошечки зупиняти фасилітаторці, бо зав'язалася дуже така цікава розмова між собою. Між собою батьки обмінювалися контактами, домовлялися про створення, про долучення до каналу спільного, який є на регіональному рівні і на всеукраїнському теж. От, тому впевнена, що ця зустріч дає поштовх для наступних плідних, корисних зустрічей батьків в різних форматах.
А яка ситуація в цілому з усиновленням, з взяттям дітей на виховання в родини по Україні, на Дніпропетровщині, зокрема, чи є якась статистика?
Так, я скажу статистику по Дніпропетровській області. У нас 7613 на рівні області дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Це переважна більшість цих дітей, вони виховуються в сімейному оточенні. Так, у нас під опікою виховується 5190 дітей в 3940 сім'ях, 314 створено прийомних родин, в яких 623 дитини, з них 49 родин в Кривому Розі прийомних. 181 дитячий будинок сімейного типу, в яких виховується 1302 дитини. В Кривому Розі 18 дитячих будинків сімейного типу. Якщо взяти статистику за останні півроку, то ми бачимо, що є, знаєте, нам дуже цікаво порівнювати себе з собою минулим. Да? То ми бачимо, порівняно з минулим роком, у нас збільшилися показники. За півріччя було усиновлено на рівні області 66 дітей, взято під опіку 390 дітей, створено 32 прийомні родини і 13 дитячих будинків сімейного типу. Також маємо 7 нових патронатних родин.
Угу. Тобто динаміка позитивна є в цьому плані, люди.
Динаміка позитивна, але впевнена, що це пов'язано, по-перше, з висвітленням інформаційної кампанії і, по-друге, з підтримкою як на рівні держави, так на рівні області і на рівні громади сімейних форм виховання. Звісно, є багато викликів і є над чим працювати, і деякі питання поки вони тільки озвучені, але ще не мають рішення, але об'єднавши зусилля, ми точно знайдемо відповідь.
Розкажіть кілька слів також про безпосередньо вашу роботу як координатора, з чим вона пов'язана, що в якій сфері ви дієте і які результати також маєте.
Координаційний центр з розвитку сімейного виховання і догляду дітей – це консультативно-дорадчий орган при Кабінеті міністрів. Тут знаходиться, команда працює в Києві, а ми мали 10 демонстраційних областей, з яких починали роботу. І Дніпропетровщина в цій десятці, але насправді <laughs> лідирує в реформі, бо маємо вже гарну роботу підготовчу і в попередніх етапах реформи, маємо гарні приклади, якими ми ділимося з іншими областями в тому числі. За кожною областю закріплений координатор, і в нашій області це я. Моє завдання скоординувати роботу на рівні обласної влади, на рівні органів місцевого самоврядування, також співпраця з міжнародними партнерами та національними партнерами і регіональними громадськими організаціями, благодійними фондами. На рівні області в нас при обласній державній адміністрації створено координаційну раду із забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні, яка якраз і об'єднала ці зусилля всіх сторін. Ми зараз працюємо над регіональною програмою, яка би мала підтримувати в тому числі і сімейні форми виховання, але і біологічні родини теж. А наступним кроком це якраз ініціатива для того, щоб Громади переглядали, або, можливо, створювали вже свої місцеві програми, які були орієнтовані на стратегію, прийняту урядом України 26 листопада 2024 року.
По розвитку саме от сімейних форм виховання.
Так, і забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні. Реформа є дуже важливою, вона євроінтеграційна. Маємо як підтримку партнерів, так і відповідальність. Підтримка різнопланова, і технічна, і матеріальна, фінансова. Зараз родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, мають можливість отримати таку допомогу. Є можливість дійсно звертатися до гарних спеціалістів, кваліфікованих вузьких направлень. Є можливість, наприклад, ЮНІСЕФ допомагає місту створювати центри життєстійкості, які потім залишаються місту і будуть таким острівцем безпеки для кожної родини, яка або вже має дітей, або тільки готується стати батьками. Наповнення відбувається в тому числі за запитом, тому я закликаю містян звертатися за цими послугами, дізнаватися більше, телефонувати, приходити, робити запити і відвідувати заняття.
Ян, я вам дуже дякую за цікаву та змістовну розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео про те, як відбувався форум «Амбасадори турботи» у Кривому Розі. Це вперше. І нагадую, що в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була регіональний консультант координаційного центру з розвитку сімейного виховання дітей у Дніпропетровській області Яна Полішко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі відбувся перший форум для батьків, які виховують дітей у сімейних формах. Захід організували за підтримки ЮНІСЕФ та Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. На зустрічі створили безпечний простір для обміну досвідом і взаємної підтримки кожного з присутніх. Сюди прийшли прийомні батьки, усиновлювачі, опікуни та батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу. Вони знайомилися, об'єднувалися в групи, ділилися власними історіями та досвідом.
Сьогоднішній захід – це ініціатива самих батьків, батьків-усиновлювачів, батьків прийомних, батьків-вихователів дитячих будинків сімейного типу, опікунів та піклувальників. Ми тут як підтримуюча сторона цієї ініціативи. Ініціатива була в створенні спільноти батьків серцем, які взяли на виховання дитину до своєї родини.
Антоніна вже 14 років є прийомною мамою, виховує в родині 4 дітей, троє маленьких і старший підліток. Невдовзі планує подарувати материнське тепло ще двом діткам. Для неї такі зустрічі – це нагода поділитись власним досвідом, тому що новоспечені прийомні батьки часто стикаються з тими труднощами, які вона вже пройшла.
Такі зустрічі дуже важливі для нас, тому що ми не так часто зустрічаємось під час війни.
Тому ми дуже вдячні за таку зустріч. Ми дуже відчуваємо цю допомогу міста. Нам і меблями допомагали, і техніку давали. Зараз я готуюсь стати ДБСТ, будинок мені купують, і ми дуже чекаємо з дітьми переїзду до цього будинку.
Сімейні форми виховання дедалі активніше розвиваються в Україні. Лише за останні роки кількість дитячих будинків сімейного типу в місті зросла в рази, адже на кожному етапі такі родини підтримують. Зараз у Кривому Розі 809 опікунських родин, 49 прийомних сімей та 18 дитячих будинків сімейного типу. Важливо, що ініціатива таких форумів йде від самих сімей, які виховують дітей. Організатори впевнені, що такі зустрічі створюють ком'юніті, яке стає більшим з кожною подією.
Я переконана, що сьогоднішня зустріч стане теплим днем турботи, де перш за все батьки зможуть познайомитись між собою, якщо вони ще не знайомі. Це можливість обмінятись досвідом, обмінятись болями, обмінятись тим, що надихає не здаватися на цьому шляху. Це знайомство, це мережування між сім'ями. Бо тільки коли ми, батьки, в ресурсі, ми маємо можливість іти і такими ресурсними наповнювати наших дітей.
На заході для прийомних батьків проводили інтерактиви, розповіли про послуги, які вони можуть отримати від держави та від міста. Поговорили й про психологію дитини та підлітка, розкрили табуйовані теми у доступному контексті. Завдяки роботі у групах учасники мали змогу поспілкуватися, поділитися своїми радощами й труднощами, знайти нових друзів і партнерів. Адже досвід батьків серцем різний, але спільні радості, виклики та сила турботи об'єднують. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.